Люта історія.
Коротше, не будемо говорити, де це було, не будемо говорити, хто це зробив, але це був один чех, не з мого підрозділу. Там. Жили ми в великому такому приміщенні, як в общагі, типа, і я так от іду, і просто отак от бах! І все, всі починають кричати: блядь, прильоти, давайте в підвали. Виходить так от Роло, вообще мовчки. Я так щось іду, виходить Роло, типу, со штабу, отак от дивиться, ну, каже: що там случилось? Кажу: не їбу, сам цьому інтересно. Каже: піди узнай. Я заходжу в кімнату, там отак от все в диму, все це. Виявляється, один чех, тоді чех, е, ну він прям чех по національності, показував, як працює Р П Г чешська. І от, коротше, він її відкрив, вскрив все і собирався слажувати обратно, і походу на кнопку нажав. І от вона в кімнаті уїбала. Оце була люта історія. Я, типу, зустрічав самостріли, типу, ну, ці самовільний постріл, випадковий, все бувало всяке. Мені колись е, тип случайно так стрельнув прямо мі- поміж ніг. Типу, теж історія. Але, типу, з Р П Г <laughs> в кімнаті. Да, ще із-за того, що типу, був постріл, тут, е, типу, куди вся струя пішла, тобто стіна упала. Отак от. Ну, повезло, типу, типам тільки так от перед ногами вона упала, і вони такі: єбать. Вона якась гіпсокартонна була, щось такого. А з другої сторони, кумулятивний снаряд пробив стіну і влетів в другу стіну, і ще отак от медик сидів за столом. І, можна сказати, отак от перед ним ця хуйня пролетіла. <laughs> Да, і цей медик потім допомагав цьому чеху, типу. Історія, яка запомнилась, ти такий думаєш, піздець, типу. От именно піздець. Трьохсоті були, контужені були, типу, трьох... Самий тяжкий це чех, який стрельнув. Типу, в нього якось прям так уїбало його знатно. <laughs> Ну, ні, саме, саме жорстке, це ж ти типу, уяви його в кімнаті оцим всім, типу, ехом ударило обратно. Воно ж, типу, ушло в сторону, вернулося обратно в нього, в м- пространстві вузькому. Там, мабуть, в голові, типу, такий бардак несеться, блядь.